Привіт-привіт, малята! Нас сонечко зустрічає та гарного дня нам бажає. А що це відбувається? Розпустило коси сонце, загляда до всіх в віконце. Хто ще щічки не помив, хто зарядку не зробив, хто не слухається маму, хто не склав свою піжаму, хто в цю пору іще спить. Будем сплюшку цю будить, тож швидко прокидаємось і сонечку всміхаємось. І наше сонечко, як завжди, гарненьке, ясненьке, кругленьке. Але щось я не розумію, щось йому не вистачає. Малята, чого не вистачає сонечкові? Так, промінчиків, я вже здогадалась. І куди ж вони поділися? Щось я не зрозуміла, що трапилось? Але ж якось треба нам, сонечкові, допомогти. Малята, що ж будемо робити? Може, зробимо для сонечка промінчики та намалюємо їх? Але спочатку виконаємо пальчикову вправу, яка називається «Сонечко». Сонечко по небу цілий день гуляє. Свої промінчики постійно випускає та теплою рукою зиму проганяє. Молодці, малята! А тепер почнемо працювати, промінчики для сонечка малювати. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, пензлик, фарби, склянка з водою, серветки та підручний матеріал. Це тарілочка або диск, за допомогою яких ми намалюємо з вами олівцем рівне коло. По центру аркушу паперу покладемо диск, тому що він менший за розміром, та обведемо звичайним олівцем контур. У нас є з вами коло, яке схоже формою на сонечко. І цей контур ми з вами спочатку промалюємо жовтою фарбою. Нагадую, що ми пензлик тримаємо правильно трьома пальчиками, змочуючи ворс пензлика у склянці з водою та набираючи жовту фарбу, заповнюємо простір в центрі кола нашого жовтим кольором. Дуже охайно працюємо, не виходимо за контур. А тепер саме час почати малювати промінчики, які в нас з вами будуть також жовтого кольору, але різні за довжиною. Промінчики можуть бути коротенькі та довгі, та намагайтеся малювати їх на деякій відстані. І намалюємо промінчики навколо нашого сонечка.
Постійно змочуючи ворс пензлика у склянці з водою та набираючи жовту фарбу. Закінчуємо нашу роботу, та промінчики наші майже вже готові. І всі вони в мене різної довжини. Погляньте, яке сонечко в мене вийшло з короткими та довгими промінцями. По закінченню роботи промиваємо пензлик, витираємо його серветкою для того, щоб прибрати зайву фарбу. Після цього прибираємо своє робоче місце. Дітки, наше сонечко дуже зраділо, що ви йому допомогли, та пропоную вам пограти у гру та назвати всі предмети жовтого кольору. Я почну називати предмети разом з вами, а ви продовжуйте самостійно. Це дзвоник жовтого кольору, це якір та курчатко. Інші предмети, малята, назвіть, будь ласка, самостійно. Дітки, ми вам із сонечком дуже дякуємо за те, що ви допомогли домалювати йому промінчики та погратися разом із ним. Я бажаю вам усього найкращого. За бажанням надішліть свої малюнки сонечкові. На цьому я прощаюся з вами. До нових зустрічей, малята!